Вітаю, мій позивний ДОЦ, я командир взводу FPV в підрозділі «Фатум» 60-ї бригади.
Мій позивний «Панда». Зараз займаю посаду командира взводу ударних FPV-дронів.
Мої обов'язки входять організаційні питання, підготовка бійців до бойових позицій, їхнє екіпіювання, їхній морально-психологічний стан. Мені треба знати і підвищувати його.
В першу чергу це організація людей, це навчання людей, пошук проживання для наших бійців, нашого підрозділу, організація забезпечення наших позицій, які знаходяться безпосередньо на бойових, забезпечення дронами, в принципі, всім необхідним для того, щоб ми максимально могли вбити нашого ворога. Так як наш підрозділ зараз розширився від взводу до роти, у нас є зараз дуже багато різних посад, і за допомогою яких ми зможемо максимально вбивати нашого ворога. Це і розвідка, це і крила, це і FPV, це і носії ретриків.
Ми зараз активно набираємо людей в наш підрозділ. Для людей дуже важливо знати, який в них буде командир. Я хотів би розказати про друга Філа, це наш командир роти. Знаю я його з початку 24-го року, він до нас прийшов.
Хороша, добра людина, знає свою роботу, вміє поставити правильно цю роботу. Ну, це дуже крутий друг.
Нашу позицію розбирали, не могли евакуювати дуже швидко. Так наші хлопці разом з Філом вже стояли на своїй машині без ребів, без нічого. Вони готові були виїхати в будь-який момент і забрати нас з тієї позиції. Це дало впевненість, яку що ти потрібен своєму командиру, своєму підрозділу, і тебе ніхто не покине в тяжкій ситуації.
Ми один колектив, ми одна сім'я, ми робимо одну роботу, ми одне ціле. Запрошуємо всіх і кожного в наш підрозділ, в батальйон безпілотних систем «Фатум», в роту ударних FPV. Обіцяю, що у кожного буде можливість вбити орка.
Долучайтесь до третього корпусу, наш підрозділ «Фатум» 60-ї ОМБР. Чекаємо всіх, ми вас навчимо, покажемо, що робити, і будемо нищити ворога разом.